У вівторок, дев'ятнадцятого листопада, в західних областях переважно хмарно. В Ужгороді та Львові цього дня синоптики прогнозують дощ. Від одного морозу вночі до восьми тепла вдень. Хмарний день, за прогнозами синоптиків, має бути в більшості північних та центральних областей. В Черкасах, Полтаві та Кропивницькому ясно. Від нічних мінус одного вдень потеплішає до плюс восьми. Мешканцям Миколаєва та Херсону синоптики обіцяють ясне небо. В Одесі та Криму мінлива хмарність. Температура в регіоні вночі від мінус одного вдень до плюс дванадцяти. На сході переважно хмарно з проясненнями. В Запоріжжі та Дніпрі цього дня має бути ясно. Стовпчики термометрів рухатимуться в діапазоні від нуля вночі до плюс дев'яти вдень. Дощ в середу, двадцятого листопада, вмиє всю територію західних областей. Температура повітря вночі від плюс одного, вдень до плюс чотирнадцяти. На півночі та в центрі хмарне небо спостерігатиметься впродовж цілого дня, від плюс одного вночі до плюс одинадцяти вдень. У південній частині країни хмарно з проясненнями, від чотирьох до шістнадцяти з позначкою вище нуля. З самого ранку небо на сході затягнеться хмарами, які так і не зникатимуть до кінця дня. Від нічних мінус одного стовпчики термометрів вдень піднімуться до плюс десяти. У четвер, двадцять першого листопада, в Івано-Франківську та Ужгороді синоптики очікують ясну погоду. В решті областей західного регіону хмарно. Найнижча температура вночі – мінус два, найвища вдень – плюс п'ять. Дощі та мокрий сніг пройдуть у північних та центральних областях. У Житомирі в цей день без опадів. Від нічних нуля градусів температура повітря вдень прогріється до плюс одинадцяти. Мешканцям півдня синоптики радять узяти з собою парасольки. Температура повітря від трьох до двадцяти одного з позначкою плюс. Хмарна погода протягом дня триматиметься в східних областях. У Харкові, Запоріжжі та Дніпрі дощитиме. Нічна від плюс трьох, денна до плюс п'ятнадцяти.